дії, і тільки у сімки є така енергія швидкої дії.
Мгм, да.
Є ідея, і вона одразу починає діяти, якщо вона в плюсі, то, звісно, вона може досягти дуже великих висот. Однак, що відбувається у сімки? Взагалі, скільки я знаю сімок, це іде історія просто навпаки. Тобто, а, їм дуже важко побачити оту кінцеву ціль, до якої вони йдуть. Вони не знають по більшій мірі, куди вони, в принципі, хочуть прийти. Тому що сімці потрібно ж навпаки почати швидко діяти, щось реалізовувати, тоді ж творець побачить, що вона щось робить, буде їй допомагати в цьому. Але сімка цього робити не хоче. Вона не хоче е, згенерувати цю ідею, вона не хоче е, побачити, як до неї прийти, вона не хоче деталізувати і вона не хоче, скажімо так, планувати. А у сімки якраз дуже важливо є планування і от та сама дисципліна. А ще така одна дуже е, цікава історія про сімок – це визнання. Вони дійсно хочуть постійно отримувати визнання, навіть якщо вони це не приймають, а вони це сто відсотків не приймають. Ніхто із сімок вам не скаже, так, так, мені потрібно визнання, це про мене. Розуміти те, що вони сюди прийшли не для того, щоб просто іти, знаєш, і казати, я зірка, і все. Ні, вони прийшли для того, щоб трансформувати людей своєю дією.